Усіх вітаю! Мене звати Маша. Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися результатами стосовно мого вишивального експерименту. Чи вдалося мені стати багатопроцесницею, або чи завершила я хоч деякі процеси з тих, що почала, і моє враження взагалі про вишивання декількох процесів за невеликий проміжок часу. От. <clears throat> У мене вже така новорічна трохи обстановка. Ще хотіла показати вам мою знахідку на барахолці. Це такий Санта від Jim Shore. Ну, він особливий Санта, бачите, він, мені здається, сліпий дідусь, тому що з ліхтарем. Він, здається, так і називається якось. А, я в інтернеті дивилась його повну назву, і там було про щось Санта зі світлом, якось так. Ну, судячи з його очей, то він сліпий. От такий в мене особливий Санта від Jim Shore з'явився. Ну, мені додає новорічного настрою. Тут у мене охороняє все зі своїм ліхтарем. <laughs> От. Сьогодні хотіла розпочати з мого процесу від фірми ді ем сі. Ось такий набір з маками. Набір великий. Ну, я маю на увазі саму вишивку, вона великого розміру. От, це вже мій такий довгобут. Я його почала ще, здається, навесні цього року, але потрохи-потрохи він у мене йде так паралельно з якимось іншим, трошки меншим процесом. З початку цього мого <laughs> експерименту скільки пройшло? Дві-три неділі. Я навіть не дивилась, коли я почала. От, і за весь час я е, вирішила вишивати потрошки ті процеси, що розпочала нові, а цей в мене, як зазвичай, так і йшов трошки паралельно. І як паралельно йшов? Не йшов він паралельно, тому що я його взяла тільки один раз, бо мене замучила моя совість, і я вишила ось тут тільки цей кусочок великого маку. Де моя, хотіла сказати, заставка, прев'ю. <laughs> Де моє прев'ю? Ось, бачите, мені залишився оцей великий мак, ця така Невелика квітка. От. І я... Сумління замучило мене, і тому я взяла і хоч трошки якийсь невеличкий шматочок тут змогла вишити. Ну, думаю, він нікуди від мене не подінеться, він йде легко. Тут по схемі великі кольорові такі, ну, кусочки. <laughs> От. Ну, тут один колір береш, і він просто йде. Тут не розкидано по одному хрестику, буквально десь у маках от я залишала. Тут білим будуть хрестики. Я їх вже наостанок буду вишивати після того, як півхрест вишью, мабуть, а, а може ні. Завершу повний хрест білими, а потім вже зроблю фон, тут ще фон оцей. Це все півхрест оцієї тіні. От. Півхрест буду потім вишивати. Так, ну так. Це робота, за яку мене трохи гризе <laughs> моє сумління. Велика моя робота. Шикарно, мені здається, виглядає. Я вже казала в той раз, що ну, під лампою, бачите, хрестики дуже світять. Так, вживу не, не зовсім. Шикарний буде букет. От би справжній такий. Так, я не просувала нічого, тому <laughs> вибачайте. Так, наступний процес, який я хотіла вам показати, це процес, який я планувала ще розпочати. Ось це набір від Буцила, старенький, такий дев'яносто п'ятого року. Ще раз покажу, які тут деталі. Ось мені подобається оце все. <laughs> Мішура новорічна. От ялинка в віконці, вінок новорічний, тут якась гірлянда. Ну, тобто такі дрібнички і прикрашають. От, стало мені цікаво. І розпочала я цей набір. Його <clears throat> я вишила на ось стільки. Це мої просування. Тут я вишивала тільки хрестиком, що півхреста тут немає. Тут є тільки французькі вузлики та квадратичний бек. Ось. Для порівняння Ось бачите, цей будинок на прев'ю, і ось я його вишила. Ну, без беку, без французьких вузликів зовсім інша картина, зовсім. <laughs> Червоного не вистачає, от, деталей. Виходило в мене так, що я вишивала за один вечір один будинок. Ну, я вже казала, що в мене така швидкість невелика вишивання. От. Ну, таке воно маленьке виходить. Отак, по прев'ю. Бачите ці будинки, які кольорові. І ось вони як вишиваються, без деталей. Ще мене що здивувало, ну, не здивувало, це, мабуть, такі недоліки якогось виробництва, не знаю, як це назвати, комплектації. Якщо придивитись, канва, хрестики, вони такі йдуть трохи витягнуті по вертикалі. Тому що, коли вишиваю, ну, я прям відчуваю, мені трохи некомфортно в плані того, що е, видно, що оцей квадрат, ну, він не квадрат, він трохи прямокутником догори витягнутий. І я подивилась вчора ще, що написано в комплектації, то, бачите, чотирнадцятого каунту Аїда. Ну, якась вона трохи така дивна, я б сказала. Так, я на відео, здається, ніби нічого, але в процесі вишивання, ну, хрестики, вони трохи йдуть витягнуті. Не зовсім рівний квадрат. От. Ось такі будинки. Якщо можна було постаратися і приділити увагу тільки цьому процесу, то я б його вже і завершила, мені здається, тому що один будиночок був один вечір. Ну, тобто це три моїх вишивальні вечори. От. Ну, я думаю, результат буде бомбовий. Вчора, кажу чоловіку, треба пофарбувати цю заготовку під вишивку, цю рамку в червоний. Я думаю, червоний залишити колір, не буду змінювати. Думала, можливо, білий, щоб більше якось вписувалось до інтер'єру. Але потім вирішила, що новорічний і придає цьому будинку своєї краси, яка в нього є. І, ну, так, новорічний настрій і створюється, тому вирішила червоний. Але чоловік мені відповів, де ми його будемо фарбувати, тому що зараз е, дуже холодно, <laughs> він, можливо, не висохне. От не знаю, що робити тепер. Буде в мене такий будиночок до Нового року, чи вже чекати прийдеться теплої погоди, щоб можна було просушити цю рамку будинок. От. Так, це був набір від Буцила мій. Такий Подобається мені цей будинок. Так, далі експеримент був, був, був експеримент. Це процес, який я вам показувала, що я його розпочала, також від фірми D M C. Серія All Our Yesterdays. І я вже казала, що мені здається, ця дівчинка така осінньо-зимовий період, але потім я почала вишивати і придивилася, що тут якісь, бачите, якісь такі червоні, як ягоди. А може це, ну ні, листя спочатку жовтіє. <laughs> Як червоні ягоди. Ну, не знаю, що це за пора року. Залишимо це на, <laughs> на роздуми автору. Я вже не буду. І почала, то й почала. Вона для мене в рукавицях, чобітках, у шарфі, тому буде так, осінньо-зимовий період. Так, цей процес я повишивала на ось стільки. Ось це мої просування. А, нагадаю, в той раз, боже, таке м'яте. Ну, бачите, дубова каїда, і вона як в пяльця раз зап'ялиш, то все. Заломи ці залишаються, а ще я вишиваю, щоб не е, якось не пачкати собі цей край, я собі так загортаю його, ще можу такими м, прищіпками тут закріпити. Я його так закручую, і мені так дуже зручно. Ну, це трохи пом'явся. Ну, нічого. Фінальний процес <laughs> все виправить. Так, нагадаю, дівчинка в мене була вишита, ну, сам тулуб, обличчя ще не було. Я не пам'ятаю, шарф був вишитий чи ні. Але була тільки от дівчинка без чобітків, був її берет і її пальто. І я ще вже вишила е, таку її гойдалку, цю траву трошки ряд, яка поруч з нею, от чобітки. Процес мені теж подобається. Ну, не подобався, я б його не вишивала. Да? <laughs> От. Отак я просунулась, бачите. Ще мені великий цей шматок з деревом. Так здається, що його вишивати, але тут по схемі йдуть поруч коричневі кольори. І тут зелень, така листки, вони як розкидані такі мілкі хрестики. А і тут все, бачите, ця полянка, вона йде півхрестом. Як і небо. Небо також півхрестом оброблене. Йде легко, вишивається цікаво. От, я його недовго повишивала, щось загалом дня чотири вечори, можливо, так. Небагато. От. Якщо б я вишивала його один, то він би був також вже завершений. Так. Я вже казала, що я вишивала з цієї серії також дівчинку і хлопчика, але набір був старої комплектації ді ем сі. Це вже новіший. Ну, мені вони, вони сподобаються. Єдине, мене трохи бентежить, що в них немає облич. Так художник бачить, але ну, нічого, так виглядають вони. Тут трохи постаратися і готовий в тебе сюжет. І вони якось виглядають як фотокартки мені такі. Невеликі, і якось е, такий момент на ньому, як сфотографували. Ось така моя дівчинка у червоному пальто. Все до червоного, у мене геть червоне. Червоні маки, червоні будинки і дівчинка в червоному пальто. <laughs> Все червоне. Ну, все буде під Новий рік. Так. А, і ще один процес, який я вишивала, я також його вже показувала, це набір від Dimensions, Twilight Angel. Дуже гарний янгол. На великих янголів від Dimensions я не заглядаюсь, тому що мені здається, мене не вистачить <laughs> їх вишивати. І тому я придбала ось такого невеликого. Він дуже сподобався з його деталями. Гарний янгол. Такий нічний. Так, я його повишивала, а знову м'яте, геть м'яте. Треба було хоч розгладити, бо і мені не подобається. Так, вишито в мене було на початок е- останнього відео з процесами. Тільки ось ця така юбка його, як назвати, волосся, мені здається, так було. І оце, що я ще повишивала. Так, мені тяжко вишивати на цій канві, пальці болять, але виходить. Сьогодні щось важко мені слова підібрати, не знаю, якось я торможу трохи. Мені сподобалось, як підібрана ця золота нитка. Вона е, виглядає як справді металік, відблискує. Гарний колір такий. Супер підібрала сюди колір.
Що я можу ще сказати? Мені він йде швидко, незважаючи на те, що важко протикати цю дебелу канву, але він йде швидко. От. Якби було більше часу, мабуть, я би побільше встигала вишивати саме по процесу. Вже би було і обличчя, і плаття наполовину закінчене. Так, і бачите, я люблю вишивати спочатку повний хрест, потім я завершую півхрест повністю, і потім вже йдуть бекстіч і французькі вузлики. Тому, так, плаття поки диряве, тому що воно ж наполовину йде з півхреста складається тут деталі. Ну, от крила вони з півхреста йдуть. Ну, краса. Був у мене перенабір, відкрила я його, вирішила по ньому вишивати. Відкрила, і перший колір, який я взяла, подивилась, і одразу була помилка. Як відкрила, так і закрила його. Тому що не було впевнена, що далі не було помилок, а сидіти перевіряти той перенабір якось мені не хотілося. Тому вишиваю по схемі. Схемі, схему я вирішила не жалкувати. Ой. І, і я собі маркером її викреслюю, мені так легше. Я не збираюся її потім продавати, вона так і залишиться в мене, тому це для мого користування, для зручності. От такий янгол в мене. Ще в процесі я коли беру от один колір, я вишиваю повністю всі ділянки, які де розкидані цим кольором. От я не можу вишивати, тобто один хрестик таким кольором, один хрестик іншим. У мене не е, стирчать багато ниток. Е, я вишиваю одною голкою, одне пасмо заправила собі і давай собі вишивати, поки не завершу цей колір саме. От, і я так завжди. Я не намагалася вишивати багатьма голками одразу, як заправляють дівчата. Ну, для мене це було, мабуть, незручно, не знаю. Не намагалася. І методом парковки я ніколи не пробувала. Можливо, і треба було спробувати. Ой, що ж ти таке пом'яте? Ага. Пом'ятий мій янгол. <laughs> Якесь, да? Е, як не поважаю я його. <laughs> Не могла відгладити.
Дівчина ще більш нічого. Ця, ця канва якось не так вона, хоч і трохи теж дубова, але вона не мнеться так, як ця. Ну, а, і ще із-за того, що мені незручно вишивати на цій канві, я, буває, оце зап'ялю, зроблю пару хрестиків, мені все боляче в пальці, голка втикається прямо в палець. І я знімаю ці п'яльця і вишиваю просто на руці. Вишиваю я в два проколи одразу. От. От так. От такі були мої процеси. Це наразі в мене чотири моїх поточних процеси. Так, і що хотіла сказати <clears throat> у висновку цього вишивального експерименту. А, я по натурі овен. <laughs> Я повинна завершувати все до кінця. Мені не, не сподобалось те, ну, почну з негативного. <laughs> Мені не сподобалось те, що я розпиляюсь на процеси. Тобто, коли я вишиваю один вечір один процес, я думаю, можна було б сісти вишити той. Там би більшу ділянку, там би щось більше просунулося. Мабуть, би десь закінчила. І мене оце, оці думки, вони мене розривають. Мені не, незручно. Незручно. Так, е, я сама це вирішила зробити. Сама собі зробила таку, <laughs> таку справу. Але вирішила спробувати, бачите? І що з цього виходить? За два-три тижні невелике зрушення. Зрушення є, але вони невеликі. Мені здається, ну, якби я вишивала одного янгола, вже був би він на фініші. Отак би було б. Якби дівчинку, і вона б вже була на фініші. Будинки взагалі, це вони летять геть. Три будинки за три вечори. А, от. А, але мені захотілося різноманіття. Щось змінити, щось, щоб мені було самій цікаво, як воно то вишивати багато. Я не люблю просто, коли хвіст цей висить недороблений. От, і мені хочеться все і одразу тепер доробити. Мені хочеться доробити цей процес, цей, цей і цей. А цей взагалі, як довгобуд ці мої маки, то взагалі його хочеться в першу чергу доробити. Тому що ну скільки можна його? Вже і весна пройшла, і літо, і осінь, зима вже по кругу зараз підуть сезони, а я все ніяк. От. Тому Я ж не казала причину, мені здається, чому я вирішила стати багатопроцесницею, так? Мені здається, в більшості це було тому, що я вирішила відкрити канал. А що робити? Я ж не буду показувати один процес весь час, так? Що я вишиваю, взяла ці маки і вишиваю одні маки. Кому воно буде цікаво. Ну, зараз подивимось. Взагалі, тематика мого каналу, вона більше буде спрямована на вишивальні знахідки з барахолки. Мої процеси, вони будуть так йти на фоні вишивальних покупок. Тобто, в більшості це все-таки будуть знахідки. А вишивальні процеси, от я повишиваю, і я покажу, що в мене, які фініші, результати. Але в більшості буде спрямовано, мабуть, на вишивальні знахідки. Тому що з цією метою я більше хотіла відкрити канал, щоб поділитися <clears throat> цікавим. От. Тому що я розумію свої сили, що в мене маленька швидкість вишивання, але я дуже люблю вишивати. Дуже. Швидкості я собі придати не можу більше, тому от, буде як буде. Зараз буду вишивати їх. Я вирішила вже не гнатися за тим, що от мені треба для відео буде показати скільки-то процесів. Ні. Як в мене буде настрій, так буду і вишивати. От захотілося мені дівчинку завершити. Да? У нас вже Новий рік на дворі скоро, а в мене ще пізня осінь. <laughs> От. <clears throat> Подивимось. Е, як, будемо показувати по мірі надходження, <laughs> так би мовити. Е, не судіть строго. Це я робила для себе експеримент, як я зможу, не зможу. Так, мені цікаво, в мене є різноманіття. Тому що коли я один вишиваю процес, от як ці маки я вишивала, то в мене паралельно завжди були якісь ще маленькі процеси, на які я відволікалась. От. Тому, ну, геть маленький я маю на увазі. Не такі, як от дівчинка. І мені було цікаво зробити собі щось інше. Сама собі влаштувала такий марафон. <laughs> Ну, нічого.
Подивимося, як буде далі. Можливо, щось мене вкусить, і я отримую суперсилу і <laughs> буду вишивати скоріше. От. Ну, отаке було в мене відео. Будь ласка, поділіться своїм враженням <laughs> про результати цих е, трьох неділь, які я вишивала. Дуже мало, чи так собі піде ще? <laughs> Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, як я просуваюсь. Мені цікаво ваше враження. Це нормально для трьох неділь, для чотирьох процесів зробити такі зсуви? <laughs> Чи ні? От. Наступне відео, скоріш за все, буде вже знову про вишивальні знахідки. Не пропускайте. Запрошую вас до наступного перегляду. Дякую, що ви поділилися, поділилися, <laughs> подивилися моє відео, розділили зі мною мої процеси. Буду рада, якщо напишете своє враження. От. Дякую. Не забувайте поставити вподобайки. До нових зустрічей і бувайте!